Існує легенда, що сім поколінь жінок дали собі обітницю носити темний одяг в чорних тонах в знак жалоби за своїми чоловіками, синами, братами, які захищали рідний край. Це дуже велика біда, коли війна. І це не одне покоління пережило оцю втрату. Як можна було вишивати кольоровими нитками, коли на душі тобі сумно, тяжко? Хочеться вже, щоб прийшов такий час, щоб ми вишивали яскравими нитками. Тому що борщівська сорочка, це не можна говорити, що вона чорна. Є і веселі борщівські сорочки, яскрава кольорова гама. Я обов'язково свої знання, свої вміння хочу передати своїй дочці. А дочка нехай передає далі, щоб наша борщівська сорочка жила, чорна сорочка жила в узорах, в пам'яті, а ці старі сорочки, бабчині, прабабчині, щоб ми їх берегли як якусь реліквію, щоб ми берегли і знали, що сорочка — це те, як втілення любові до своєї землі, до рідного краю, повага до тих героїв, які загинули на війні, які боронили свій край і які все робили для того, щоб майбутнє покоління жили в мирі, спокої і щасливими, вільні і незалежні.